Агрегатний стан речовини: твердий, рідкий, газоподібний. Ти наповнюєш, любий учень, стакан кубиками льоду. Що ти спостерігаєш? Вони зберігають об'єм та форму. Ти наливаєш воду у стакан. Що ти спостерігаєш? Вона зберігає об'єм, але не зберігає форму. Ти наповнюєш парою стакан. Ти спостерігаєш, що вона не зберігає об'єм, не зберігає форму. Чому так? Розглянемо будову речовини. У твердому стані молекули знаходяться дуже близько одна до одної. Вони створюють кристалічну гратку. У рідкому стані молекули знаходяться на відстанях, приблизно рівних розмірам молекули. У газоподібному стані відстань між молекулами набагато більша, ніж розміри молекул. Фазовий перехід – це зміна агрегатного стану речовини. Плавлення – це перехід речовини із твердого стану в рідкий. Кристалізація – обернений процес. Перехід речовини з рідкого стану в твердий. Пароутворення – це перехід речовини з рідкого стану в газоподібний. Обернений процес – конденсація. Перехід речовини з газоподібного стану в рідкий. Розглянемо детальніше процеси плавлення й кристалізації та розв'яжемо задачі на рівняння теплового балансу із врахуванням процесів плавлення та кристалізації. Т плавлення – це температура плавлення твердого тіла. Температура Т речовини визначається рухом молекул. Чим більша швидкість В руху молекул, тобто їхня кінетична енергія ЕК дорівнює МВ квадрат на 2, тим більша температура Т. Якщо ЕК дорівнює константа, тобто постійне число, то Т дорівнює константа, тобто температура не змінюється. Графічне зображення процесів плавлення та кристалізації розглянемо на прикладі льоду. Ділянка АБ графіка відповідає нагріванню льоду від мінус 40 градусів Цельсія до нуля. Ділянка БЦ відповідає плавленню льоду. Ділянка СД нагріванню отриманої з льоду води. Ділянка ДЕ охолодженню води. Ділянка ЕФ кристалізації води. Ділянка ФК Охолодженню отриманого льоду. Чому температура плавлення льоду залишається сталою? Т плавлення дорівнює константа, тому що теплота, яку поглинає лід, йде не на збільшення швидкості руху молекул, а на збільшення відстаней між ними, тобто на руйнування кристалічної решітки. Під час кристалізації ділянка ЕФ решітка відновлюється. При незмінній швидкості руху молекул зменшуються відстані між ними. Надлишок енергії виділяється у вигляді теплоти. За якою формулою можна обчислити кількість теплоти, яку речовина поглинає при плавленні або виділяє при кристалізації? Q дорівнює лямбда М. Лямбда – питома теплота плавлення, вимірюється в джоулях на кілограм. Її ти знайдеш, любий учень, у таблиці. Під час розв'язання задач на рівняння теплового балансу користуйся тим самим алгоритмом, з яким ти ознайомився на попередньому уроці. Задача. У мідну посудину, маса якої 200 грамів, влили 150 грамів води й опустили шматок льоду, що мав температуру 0 градусів Цельсія. Початкова температура посудини з водою дорівнювала 25 градусів Цельсія. Температура, яка встановилася, дорівнює 5 градусів Цельсія. Визначте масу льоду. Дано М1 дорівнює 0,2 кг, М2 дорівнює 0,15 кг, Т1 дорівнює 25 градусів Цельсія, Т2 дорівнює 25 градусів Цельсія, Т3 дорівнює 0 градусів Цельсія, Т дорівнює 5 градусів Цельсія. М3 тире питання. Розв'язання. 1. Скільки тіл бере участь в теплообміні? 3. Мідна посудина, вода та лід. 2. Які теплові процеси відбуваються з ними? Перший. Охолодження мідної посудини від 25 градусів Цельсія до 5 градусів Цельсія. Другий. Охолодження води від 25 градусів Цельсія до 5 градусів Цельсія. Третій. Плавлення льоду. Четвертий. Нагрівання води, що утворилася з льоду, від 0 градусів Цельсія до 5 градусів Цельсія. 3. Записали вирази для кількості теплоти.
При охолодженні посудини Q1 дорівнює C1, M1 20 градусів Цельсія. Від 25 відняли 5 градусів Цельсія. С1 питома теплоємність взята із таблиці. Ця кількість теплоти виділена. При охолодженні води на 20 градусів Цельсія Q2 дорівнює C2 М2 20 градусів Цельсія. Ця кількість теплоти виділена. При плавленні льоду Q3 дорівнює лямбда М3. Ця кількість теплоти поглинута. При нагріванні води, що утворилася з льоду, на 5 градусів Цельсія, Q4 дорівнює С2, питома теплоємність води, помножити на М3 масу льоду, помножити на 5 градусів Цельсія. Ця кількість теплоти поглинута. 4. Склали рівняння теплового балансу. Загальна кількість теплоти, що виділена, дорівнює загальній кількості теплоти, що поглинута. Підставили вирази для розрахунку кількостей теплоти. З цього випливає вираз для М3. Якщо цю величину справа винести за дужки, то це буде невідомий множник. В дужках буде лямбда плюс С2 5 градусів Цельсія. І тоді результат множення, тобто ліву частину, ми ділимо на відомий множник. Після обчислення маємо 0,04 кг. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання, любий учень. Бажаю тобі успіху та чекаю наступної нашої зустрічі.